Що треба, щоб Водник став таким університетом? Що треба зробити, щоб нового ректора викладачі і студенти не боялись, так як бояться зараз, кажуть, що боялись Сороку? Я думаю, що має бути для викладачів незалежна профспілка, яку виберуть самі ж викладачі, так само студенти, яку буде очолювати людина, яка не боїться будь-якого ректора. І тільки так, і яка потім запропонує такий колективний договір, який задовольнить викладачів, і вони будуть відкривати ногою двері до ректора і вирішувати свої проблеми, а не навпаки. Так має бути. Але для цього треба почати процес. Спочатку треба зняти Сороку, потім вибрати нового ректора. Студенти мають 10% квоту на виборах. Зробіть так, щоб там були найкращі представники студентства. Викладачі, зробіть так, щоб там були такі люди, які зможуть, не боячись, голосувати за найкращих кандидатів. Закликаю до всіх, питайте в кандидатів на ректора конкретні справи, які він зобов'яжеться робити. Хай дасть відповідь на ті проблеми, які сьогодні є. Це побори, це гуртожитки і так далі. Самі знаєте краще за мене.